Ремонт від Ісуса Христа, перетворення душі та серця. Сьогоднішня тема – це ремонт Ісуса Христа. Це не буквальний ремонт у наших квартирах, а глибока духовна перебудова, яку найкраще за всіх здійснює Господь у наших душах і серцях. Коли Він починає свою роботу, Він змінює наше життя докорінно. Початок ремонту – руйнування старого життя. До початку цього духовного ремонту ми можемо існувати у звичних для нас умовах. Можливо, нам навіть здається, що все відносно добре, взимку тепло, влітку прохолодно. Це сприятливі умови, але це лише існування, а не повноцінне життя. Господь хоче розпочати роботу, щоб змінити це. Процес ремонту починається з руйнування. Подібно до того, як під час капітального ремонту будинку ми ламаємо стіни, зриваємо стелю та підлогу, і все навколо наповнюється пилом, брудом і уламками цегли, так і в нашому житті починається хаос. Життя християнина, як і будь-якої іншої людини, сповнене проблем, але наша відмінність у тому, що з нами є Господь. Коли Він починає свою роботу, у наше життя приходять випробування, страждання та біль. Однак це не на зло, а виключно на добро. Ісус ніколи не замінює втрачене чимось гіршим, Він завжди дає краще. Страждання як інструмент духовного зростання. Апостол Павло у посланні до Римлян 5, від 1 до 4, пише: «Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, і хвалимося не тільки нею, але й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що в стражданнях страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію». Павло закликає нас радіти й хвалитися стражданнями, бо саме в них відбувається наш духовний ріст. Людина, у якої завжди все добре, не зростатиме духовно, не наближатиметься до Бога. Як казала моя бабуся Анна Семенівна, перед тим, як буде щось добре, треба, щоб було погано. Ми не зможемо по-справжньому цінувати добро, якщо не заслужимо його через випробування. Господь посилає ці випробування, щоб зміцнити нашу віру. Все має свій час, Божий план і людське нетерпіння. У книзі Екклезіаста 3, від 1 до 8, сказано: «Усе має свій час, і кожна справа під небом має свій час, є час руйнувати і час будувати». Коли Господь починає руйнувати старе в нашому житті, шкідливі звички, непотрібні знайомства, погані компанії, Він зачиняє одні двері, щоб відкрити інші, що ведуть до чогось нового. Проблема в тому, що під час цього ремонту ми не бачимо кінцевого результату. Ми можемо лише уявляти чи проектувати майбутнє, але справжній Божий задум залишається для нас таємницею. У Біблії сказано: «Зараз ти не розумієш, що я роблю, але потім зрозумієш». Господь готує для нас найкраще, і нам потрібно просто довіряти Йому. Як написано в Екклезіаста 12.1, «Пам'ятай свого Творця в дні твого молодого віку, поки не настали злі дні».
Господь закликає не забувати про нього, особливо коли починається його робота в нашому житті. Небезпека заздрості та важливість довіри: коли нам погано, ми схильні дивитися на інших і заздрити. Ми думаємо, чому в нього все добре, а в мене все погано. У цей момент ми починаємо варитися в бруді та уламках нашого ремонту, загрузаємо в негативі і перестаємо помічати Бога та його роботу. Ми пропускаємо маленькі благословення, маленькі радощі, бо зосереджені лише на поганому. Господь пише історію кожного з нас. Не виривайте перо з його рук. Не забирайте в нього інструменти, бо він знає, як буде краще. Молитва як ключ до порятунку та Божа вірність. У Римлян 12:12 сказано: «Радійте надії, труднощі переносьте, перебувайте в молитві». Молитва – це наш ключ до порятунку в складній ситуації. Це наше спілкування з Богом. Якщо вам щось болить, розкажіть про це йому. Не покладайтеся на людей, бо написано: «Проклятий, хто надіється на людину». Апостол Павло також пише в Римлян 8:31-32, що скажемо на це? Якщо Бог за нас, хто проти нас? Той, хто не пощадив свого сина, а видав його за нас усіх, хіба разом з ним не подарує нам усього? Бог віддав найцінніше – свого сина. Хіба він не дасть нам благословення, яке нам так потрібне? Сатана краде нашу радість, але Бог завжди поруч. Гончар і глина – випробування, що зміцнюють. Бог, як гончар, ліпить із нас, ніби з глини, досконалу посудину. Після того, як він її зліпив, він ставить її в піч для запікання. У печі дуже гаряче, але посудина там не згоряє, вона лише стає міцнішою. Так і ми, коли Господь починає нас ліпити, будьте готові, що Він покладе вас у піч випробувань. Радійте, коли Господь допускає страждання, бо в них ваш духовний ріст. У Псалмі 34:9 сказано: «Спробуйте й побачите, який добрий Господь. Блаженна людина, яка покладається на нього». А в Псалмі 37:5 «Подаруй Господу свій шлях, уповай на нього, а він буде діяти». Не гнівайтеся, коли Господь починає руйнувати стіни вашого старого життя. Якщо Він взявся за вас, це добрий знак. Він бачить у вас воїна, якого хоче зробити досконалим. Вистояти до кінця – обіцянка спасіння. У Псалмі 23 Давид пише: «Господь, мій пастир, у мене нема недостатку. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не буду боятися лиха, бо ти зі мною». Дім Господній – ось той кінцевий результат ремонту, який він готує для нас. Наостанок, у Матвія 0:13 сказано: «А хто вистоїть до кінця, буде спасенний». Я закликаю вас стояти до кінця. Будь-яке страждання, будь-яке випробування не повинно завдати нам такого сильного удару, щоб ми впали і більше не піднялися. Ми будемо падати і не раз, але праведник 7 разів упаде і 7 разів підніметься, бо Господь його підніме.
Якщо сьогодні ти, дорога душе, бажаєш, щоб Господь почав ремонт у твоєму житті, щоб Він почав змінювати твоє серце, ти можеш вийти вперед, примиритися з Ним і сказати: Господи, я хочу, щоб Ти почав цю роботу в моєму житті. Слава Йому за це. Амінь.